Театральний сезон відкрито. 25 серпня на новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки стартували у новий сезон. Для гостей приготували приємні сюрпризи. Оркестр зустрічав виконанням українських та світових хітів. У фойє презентували виставку "Хобі наших артистів". А в улюбленій багатьма виставі "Наталка Полтавка" відбулася акторська прем'єра. Роль головної героїні Наталки вперше виконала артистка Анна Макєєва. Більше про події з культурного життя міста далі у сюжеті.
Дочекалися. Новий театральний сезон розпочався цікаво і феєрично. Як розповідають працівники театру, рішення розпочати сезон саме із п'єси Івана Котляревського "Наталка Полтавка" було одностайним. Цей твір вже глибоко полюбився глядачеві і закоренився у стінах театру. Перед виставою у фоє розгорнулась неймовірної краси виставка. Актори театру вирішили стати ще ближчими з поціновувачами мистецтва, відкрити їм частинку своєї душі. У цих скляних шафах показані хобі артистів. Наприклад, Юлія Жиліна вже 20 років колекціонує слонів, а Ірина Чварковська виготовляє незвичайне мило. А що це за звук? Гра оркестру нікого не залишила байдужим. Навіть ця пані пустилась у танок. Захоплюючою грою інструментів глядач міг насолоджуватися як перед початком вистави, так і в антракті. Такі моменти неабияк порадували глядачів і однозначно подарували їм ті емоції, за якими вони прийшли.
Мы уже в таком возрасте, что нам уже хоть немножечко, чтобы оттаяла наша душа.
Не, мы в хорошем возрасте, ну, а давно просто не были нигде.
Да. Ну, конечно, Конечно, Да.
Нигде.
В это тяжелое время решили хоть прийти развеяться, хоть немножечко, хоть вспомнить ту жизнь, которая была у нас.
Нам пощастило потрапити за лаштунки і побачити, як актори готуються до виходу. І навіть більше поспілкуватися з дебютанткою цього вечора Наталкою Полтавкою, а точніше Анною Макєєвою. Вона вже була в образі своєї головної героїні. На запитання, чи хвилюється, дала таку відповідь.
Трошки є, звичайно, так. Так, є мандраж. Навіть перед репетиціями все одно цей мандраж є завжди. І просто справа в тому, що глядач не повинен побачити, що ти хвилюєшся.
Із п'єсою Анна знайома давно. У школі читала і зізнається, що тоді не прониклась, але вже на сцені театру усвідомила усю глибину написаного.
Я вважаю, що це п'єса, яка може розказати долю українців, яка може розказати, показати те, як жили раніше, те, в якому стані були дівчата, тому що, ну, звичайно, що 1819 рік, у якому писалась Наталка Полтавка, і зараз це взагалі два різних світи.
Анна тільки грає Наталку, але каже, що бачить схожі риси зі своєю героїнею.
Я розумію, що те, що у нас може бути схожим, це впертість і Наполегливість на своєму. Тобто це дуже важлива риса, я вважаю, для життя взагалі. І просто треба вміти її керувати. Це, напевно, єдине, що може бути. Ну і, звичайно, любов до матері.
І ось довгожданний третій дзвінок. І вистава почалась. І з тієї миті, коли актори вийшли на сцену, глядачі затамували подих. Кожен рух, кожна репліка і слово настільки самобутні, вони наче заглиблюють тебе у той час, у далекий 1819 рік.
До кого я пригорнуся, хто приголубить, коли тепер нема того, я
Відгуки глядачів очевидні – суцільне захоплення.
Было очень круто, мне очень понравилось. Я смотрела, будет скоро тоже много спектаклей. Я думаю, буду в будущем ходить в театр.
Пані Поліщук, помічниця художнього керівника театру, обіцяє, що як яскраво сезон розпочався, так феєрично він і продовжиться.
Дуже багато сюрпризів приємних для глядачів готуємо. Зараз триває робота одразу над двома постановками: це «Камінний господар» за Лесею Українкою і «Кайдашева сім'я». Крім цього, планується робота над казкою молодою режисеркою. Ну, поки що це нехай залишається такою інтригою. Буде сюрприз, думаю, приємний для наших глядачів.
Крім приємних майбутніх звершень, пані Поліщук розповіла про вже існуючі перемоги.
Цього року аж п'ятеро випускників гармонії стали студентами Дніпропетровського коледжу. Тому гармонія – це такий заклад, який дає дуже хороше підґрунтя для розвитку. Звичайно, ми чекаємо нових зірочок, тому що гармонія дійсно дає дуже багато для розвитку, не тільки в акторському плані.
Приходьте, приходьте самі, із сім'єю чи друзями. Це не важливо. Важливі ті емоції, які ви неодмінно отримаєте.